Якщо ти працюєш з кольором, то повір, цей додаток тобі спростить життя, а також збереже нерви та час. Ця програма називається Ink Maps. Заходимо туди. Створюємо ми з вами новий проект, загружаємо фотографію. Що в нас тут є? По-перше, у нас тут є дофігіща, і що дуже кльово насправді, це дофігіща різних виробників пігментів. Що нам пропонує програма? По-перше, скажете ви, ну, все банально просто, взяли піпетку, побачили колір, да, ви його там собі додали, один, другий, але ви мені скажете, ну, бляха, Віка, таке ж можна зробити і в Procreate, і типу, ну, це якась лажа і фігня. Але, подивіться, воно вам пише одразу, як називається пігмент. Тому що я знаю, як це, коли ти зробив якусь кольорову роботу, а потім до тебе там приходить клієнт продовжувати цю роботу, да, там рукав, чи приходить через декілька років, і ти такий, а чим я тоді працював? А тут програма тобі це вже зберігає, і тобі не потрібно по-новому десь щось шукати. Але це ще не все, тому що ти собі спокійно додаєш пігментики, які у нас можуть бути в цій татусі. Тут, знову ж таки, програма може автоматично тобі підібрати. І другий момент – це ти можеш власноруч це зробити. Але це ще не все. Тому що програма тобі створює свотчі, де ти можеш спокійно і дуже гарно побачити, де який колір використовується. І це ще не все. Тому що мега круто, насправді, якщо ти створюєш якийсь цікавий проект, да, в майбутньому, і тобі потрібно домалювати щось, ти можеш вигрузити ці кольори в Procreate. Давайте ми з вами це зробимо. Заходимо в параметри і Export to Procreate. І в майбутньому, якщо ти хочеш домалювати якийсь проект, допрацювати його, то уже в твоїх палітрах внизу з'являться ті самі свотчі, ті самі кольори, якими ти будеш користуватися і домальовувати. Ну що ж, я надіюся, що я вам спростила цим життя. Якщо так, тоді я прошу давати мені про це знати під відео або хоча б лайком. Я буду щаслива, якщо ви мене підтримаєте.